І в Україні сьогодні відзначають тридцять першу річницю Чорнобильської катастрофи. У цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на атомній станції відбувся найбільший в історії світу радіаційний вибух. І він в триста разів потужніший, аніж бомбардування Хіросіми. Більше про цей день в історії, а також про наслідки найбільшої у світі ядерної катастрофи розповість Ірина Скіць.
Алло, це В П два? Що у вас там горить?
Вибух на третьому-четвертому реакторі. Люди є. Піднімай наш склад. Усіх, усіх. Весь офіцерський склад піднімай.
Офицерский корпус поднимай.
Цій телефонній розмові рівно тридцять один рік. Вона відбулась відразу після вибуху на Чорнобильській атомній станції, найбільшій в світі ядерній катастрофі. Через неточності в розрахунках, тиск керівництва, інженери фактично прогавили момент, коли процес вийшов з-під контролю. В результаті розгону четвертого реактора він вибухнув. В атмосферу потрапили тонни смертельно отруйних речовин. Влада С Р С Р намагалась приховати аварію не лише від світу, але й від власних громадян. Жителям прилеглої до ЧАЕС Прип'яті дозволили евакуюватись лише через добу після аварії. Дорогоцінний час втрачено. Активна фаза ліквідації наслідків аварії тривала впродовж цілого наступного року, коли над четвертим енергоблоком почали зводити саркофаг. Кількість постраждалих від Чорнобильської аварії можна визначити лише приблизно. Із забрудненням боролись шістсот тисяч ліквідаторів. Кожен десятий загинув. Сьогодні глави України і Білорусі Петро Порошенко і Олександр Лукашенко приїхали до Чорнобиля, аби разом вшанувати героїв-ліквідаторів вибуху на АЕС та провести спільний брифінг. З-поміж безлічі політичних реверансів про братерство, дружбу між країнами-сусідками, Мінські угоди і мир. Президент Петро Порошенко врешті згадує про наслідки катастрофи і героїзм її ліквідаторів.
Справжній героїзм, який врятував мільйони життів. Вони в перші хвилини, дні і тижні після аварії ціною власних життів зупиняли катастрофу, рятуючи людство. То були люди різного фаху, соціального статусу, військові, шахтарі, науковці, медики.
Чи навчило чогось чорнобильське лихо і як тепер люди дбають про екологію? Радіо «Вголос» запитало львів'ян.
У нас організовуються певні колоквіуми, де ми збираємо ну, все сміття з парків.
Я здаю використані батарейки. Ну, сортувати сміття не завжди виходить.
Шкодують тих пару гривень, а вивозять кудись біля лісу і смітять.
Треба завжди берегти природу.
І окремі ящики, як то кажуть, і на пластик, і на папір. Всі свідомі українці це роблять.
Ну а за тридцять років, поки люди не втручалися у природній ландшафт зони відчуження, туди повернулись вже забуті в Україні дикі звірі. Це бурі ведмеді, рисі, вовки та коні Пржевальського. А крім цього, чорні лелеки та єнотовидні собаки. Науковці нарахували, що тут може бути до півтори тисячі оленів.
Я ж додам, що тепер біологи б'ють на сполох, аби до Чорнобиля не повернули сільське господарство. На їхню думку, тут необхідно створити біосферний заповідник.
Радіо «Вголос» сто сім і два еф ем.